Так, ми сьогодні вже повністю переїжджаємо в теплицю. На дворі вітер голову зносить.
Да, друзі, завтра заморозки передають. Так що якщо у вас вдома є цитруси на вулиці, заносьте вже.
І дощ завтра має бути, і різке зниження температури. То ми вже сьогодні повністю.
Сьогодні що у нас? 7 жовтня.
7. А ми коли оті роки заносили?
Навіть раніше. Цього року затяжна.
Да? А я думала, що ми цього року раніше заносимо, чим ті роки.
Ні, цього року затяжна тепла осінь.
А ви подивіться, який вітер аж тут покидав.
Да.
Ми от їх витираємо тут. Землю, де є травичка, повикидали. А от дивіться, це що в нас? Павловський.
Павловський от цвіте і зразу з плодами.
Це що на дворі стояли.
Да.
А лунаріо я десь хотіла. А вон ванільний.
Да, вони теж з плодами.
Ванільний. Якесь таке листя жовте, але їм нічого не бракує.
Да, ну, вони закальоні на вулиці.
А це що за один сорт? Ти казав, що дивись мені до нього не. <laughs>
А, кстати, у мене один, ліпа. Сорт називається ліпа.
І маленький такий, і вже в роз.
Кажу, що він крупний бувають плоди.
Сам по собі крупний.
Да, я не знаю, не в мене тільки один екземпляр він.
Київський, подивіться, який Вітя підклав, каже, поки будемо носити, щоб не обламало.
Да. Угу.
А це лунаріо, подивися, Вітю, маленький і вчепив.
І є плоди, да? Він в маленькому віці, да.
Угу.
Шинка вже дозріла.
Вже можна. Казав, все, вже починаємо дітям рвати їсти.
Ну да, нам зерно. Що, занос?
Да, занос.
Значить, ми вже половину занесли.
Да, це вже ті, ще ціво, і там ще пару штук.
Грейпфрут.
Ой, а ну, стій, стій, стій. Ну така красота прям. А, стій, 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 стій.
Грейпфрут, да. Класно.
І 4 штуки, ну.
Три штуки, маленьке деревце.
Він може бути кислий, я собі думаю, навіть. Ну, грейпфрут сам по собі гірковатий.
А який? Зато яка красота, який би він не був, мені він подобається.
<laughs> Каже, чи вкусний, чи не вкусний, правда?
Да. То у нас перший раз в гостях, от дивіться, 2 метри вниз теплиця построєна під землею.
Поїхали. О!
От.
Так, сьогодні ми повністю оту сторону від стіни малі позабирали.
Да, і ставимо
І ставимо всі туди з плодами, з двору.
плодами. З двору забрали.
Оце всі з двору. І це подивіться, які вони. Каже до мене, ще не спів поставити і вже зразу ходити тут дуже акуратно. <laughs> Ти мене поняла? Ти почула, каже до мене? Я кажу, почула. А оце з надвору ванільний теж такий він інтересний. Вітя його тут підв'язує, ми йому носимо, а він кричить, не несіть, помаленьку, я не співаю, я ще не підв'язав. Ну, одна комерція сьогодні. <laughs> Бачите, кожний треба підв'язати, бо щоб ці плоди, от в мене Ростік, він як танк ходить, щоб він не зачепив і не обламав.
О, підв'язую.
То би мали що слухати, правда?
Да-да.
Які красунчики. Рубін, Рубін чи Рубіно?
Рубіно.
Но. Вашингтон. Апельсинині дуже багато попереїжджало на ту сторону. Отуда, на ту сторону. І багато переїхало на нову посилочку. Кав посилочку, на нову полочку.
<laughs> Ну, полочка. А, вот, да, це що я зробив недавно.
<laughs> А. О.
Всі такі модні сорта. Россо, Вашингтон.
Борнео. Борнео дуже. Я раніше не звертала на нього уваги. А оце пакувала людям посилку і тако до нього торкаєшся, а він так листя пахне. Прям такий запах, ну, капітальний. Я би ніколи не подумала. Його, мабуть, в чай кидають, правда?
Таке я чув, да. Та як восьмерочку каферську теж в чай кидав.
Так, як каферський, да-да-да. Мурая. От має плодики маленькі. Хтось мене питав показати. Ой, манюнечки.
А цвіту скільки він накинув, ну?
А це вже цвіт цвіте. І бачу, її ніби пускає, ніби нічого їй тут.
Угу. І цікаве дерево.
Ми, може, його, якщо воно у нас підросте, дасть Бог, то ми його розсадимо.
Да. Вчора і погнали. Бо багато ділов.
О. <laughs> Це вже скільки годин, а ми ще не годні справитись.
4 часа вже треба рухати.
Та що, поки позаносимо, поки перемиємо, а я ще не годна, бо мене горло заболіло. І це таке сьогодні робота у нас така. Бо бачите, ці всі нині поперекладали, поперескладали. І вітер такий прям рве нині, рве. Каже, що буде переміна погоди. Тому ми сьогодні ще яблука лишилося обірвати, того що теж вітер обірве всі, на землі будуть. Ось такі в нас справи. А, ще